Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі і вітаю вас, Томас. Томас! <laughs> Друзі, у нас сьогодні пішов дощик. Ті дні минулі була така спека, ну, прям як в Сахарі. А сьогодні так гарненько. Вже другий раз за день дощик проходить. І ось я вирішила пройтися трошки садочком, показати вам, як мої рослинки перенесли спеку. Дуже було гаряче. Я їх трошки спасала, деякі рослинки бачила, що й пропадали. Не все, звісно, пропало. Я старалася підливати, притіняти. Якось так. Квітують мої пеларгонії. Після дощу вони вже такі трошки забиті, але нічого, відновляться. Дуже гарні такі. Дивіться, в мене така новиночка цього року. Бачите, яке листячко гарне. Ось така. Деєрвіла ніяк не може розквітнути. Не знаю, чи на неї жара впливає. Вона вже повинна квітнути. Ось тільки-тільки деякі є. Жовтеньким буде квітувати. Вже починають своє друге квітування вейгели. Так я їх і не обрізала, тому що було дійсно жарко. Я не хотіла їх травмувати. Дивіться, бачите, буде квітувати. Друге квітування не таке рясне, як перше було, але все одно прикольно, гарно. Ось ця така червоненька Red Prince. В неї, дивіться, яке рясне квітування. Але якось я не сприймаю. Це друге квітування мені, ну, не таке рясне, як було весною. Весною більш такий садочок був дійсно весь в вейгелах, як квітували, то так було нарядно. Молодилка буду ці, що квітують, вже викидати, вже вони переквітували. І бачите, ці великі дорослі діточки, вони вже пропали. Добре, що понапускали мені маленьких, буду розмножувати їх. Мишки мої. Не знаю, якось так незамітно вони тут сидять. Але дивіться, які вони гарні.
Молодила дуже пострадали від спеки. Я ходила, дивилася на них, вони так поміняли колір, яскраві такі були, а після спеки вони більш такі погорівші, видно, що трошки пригоріли, на них дуже повпливало сонечко. Зараз деякі очітки гарно квітують. Це камчатський варієгатний. Покажу вам, як квітує щавель декоративний. Дійсно, як такий звичайний їстівний щавель, дивіться. Ось так він насівається. Треба його вже зрізати, щоб він наростав таким знов яскравим кущиком. А то він змінив своє забарвлення. Томас мій бешкетник там. Так йому добре, зараз він після тієї спеки також так йому добре на дворі. Вже квітує, ну, починає квітувати гібіскус деревовидний. Ну, ще не таке рясне квітування, що й нема що показувати. Такі декуди, подекуди, бачите, такі квіточки відкриваються. Дуже гарний мені він подобається. Ну, після дощику дійсно така вже краса, так все свіженьке таке. Каріоптеріс який красивий. Я не буду акцентувати на кожну рослинку, просто покажу вам швиденько. Тобто така буде невеличка прогулянка. Ось посадила імперату такий, в таке кашпо. Бачите? Не знаю, чи показувала, як квітує орегано варієгатне. Вже я його буду обрізати скоро цвіт, придавати таку форму йому начу. Ось так він квітує. До речі, гарно квітує. Але, бачите, кущик розвалюється, і його треба обрізати, щоб був такий компактний.
Кровохльопка варієгатна, також вона мені тут подобається. Вона також так гарненько квітує. Вже треба все починати заново стригти, обрізати. Бачите, яка бірючина варієгатна виросла, яке дерево вже високе. Ось такий декор в садочку появився. Такі кульки. Квітують анемони пізні. Гейхери, дивіться, які красиві. До речі, ніяк не можу змонтувати відео про гейхери. Я вже його і зняла, тому що обрізала цвіт. І хочу показати вам по сортах, яка в мене колекція. І ніяк не вистачає часу. Бересклет. Ще один декор. Ось такий темна кулька. Дивіться, як почала заростати маленька гірочка. Так швидко розростається все. Ну і арум італійський. Дивіться, я листя обрізала, а качанчики такі стоять. Скоро вони змінять колір на червоний, аби таки ніхто тут їх не зламав. У мене тут котики бігають і трошки переживаю. Ось такі. Скоро він від, ну, ці качанчики, вони перецвітуть, будуть червоні, і все, вже його не буде на літо. Считайте, він буде аж просинатися десь осінню. Листочки його будуть просинатися. Так що не переживайте, ви ж питаєте постійно мене, арум, мабуть, пропав. Ні, він не пропав. Це така його, як кажуть, способність.
Бачу, що почала заново квітувати купальниця. Я в шоці. <laughs> Другий раз за сезон квітує. Сьогодні одна жіночка мені написала у Viber: Віта, а де ж ваші лілейники? Ви знаєте, я дійсно про них забула. Я маю лілейники. <laughs> Зараз я вам їх покажу. Тому що я їх не могла придумати, де посадити в саду. І я їх вирішила посадити на дорозі перед входом до нас в двір. Томас, красунчик. Ідемо тоді дивитись на лілейники. Ще дивіться, який красивий кущик гортензії. Яка краса. Ось так у мене перед входом до нас <laughs> на подвір'я. Я вам тут ще й не показувала, мабуть. Йдемо до лілейників. Ось мої лілейники. Небагато сортів маю, але не хотілося мені викидати їх, тому вирішила посадити їх тут.
І продовжую гуляти своїм садочком. Анжела мене знову балує, знову мені сплела ось таке гніздечко. <laughs> Дуже красиве, я туди пташечку посадила. Ось так в мене вона тут вписалася в цей дизайн. Хости дощиком помиті, гейхери. Дивіться, яка красива вейгела монет. І давайте ще трошки пройдемося. Зараз хоч можна трошки прогулятися, дуже так свіженько на вулиці. Що у мене тут? У мене тут гортензії цього року не дуже, мені не подобаються. Щось в мене широколиста не хоче так квітувати. Чи я її неправильно обрізала, можливо, а можливо, я її вкривала і, ну, не знаю, щось вона, бачите, як зелені такі листя наростила кущик, а цвіту зовсім мало. Ну і волотисті в мене цього року теж не маю я чим похвастатися. <laughs> Щось немає цвіту. Хіба, можливо, де пізніше ще виб'є цвіт. Але, але ось таке мохіто. Бачу, що зацвіла. Дуже гарна така квітка. Мохіто є. Так, ще вернусь. Бачу, що вже буде квітувати в мене варігатна моя гортензія. Бачите? Щось вона трошки хлорозить. І підливаю, і оприскую. Не знаю, мабуть, на неї також впливають аномалії природи. Дивіться, які красиві листячко.
Так, я тут поливала, була ще вчора шланг оставила, бо доливала в ставочок водичку. Після спеки дуже в ставочку водичка випаровувалась. Покажу вам горець палітру художника. Так зараз він гарно виглядає. Ще хочу показати, можливо, комусь пригодиться така ідейка. Мені дуже сподобалося садити в кашпо вербозілля монетне. Бачите, вже воно квітує. Трошки на сонечко воно підгорає, його треба, мабуть, в півтінь трохи садити. Буду закінчувати своє відео, мабуть, завтра вам ще зніму іншу частину прогулянки, так як починають вже дуже кусати комарі. Вже вечоріє і комарі дуже кусають. Ось такий дерен у мене. Ось так. Я вам дуже дякую, що ви побули хоч трошки зі мною. Всім дякую за увагу. І буду старатися вам потрошки частіше знімати такі недовгі відео. Знаю, що вам цікаво. Дякую, що пишете, зі мною спілкуєтесь. Всі, хто пишуть, не переживайте, всім відповідаю. У мене у Вайбері дуже багато запитів буває, але я стараюся всім відписати. Зараз стараюсь рослинки не відправляти, тому що ви ж знаєте, що в мене більшість рослинок із відкритого ґрунту, тобто відкритий корінь, викопую. І я переживаю, щоб рослинки доїхали, далі у вас прийнялися. Тому давайте почекаємо, нехай ця спека спаде трошки, і буду далі відправляти. Рослинок багато маю. Якось так. Всім дякую і до зустрічі!